І ось ми вже приїхали додому і зайшли на почту до нас. І на почту ми не заглядали вже з моменту мого від'їзду в Україну. І це вже майже місяць. За місяць часу, подивіться, скільки листів тут прийшло. То просто мега-мега. Зараз треба розбиратися, тому що в Америці дуже люблять присилати різні сповіщення просто звичайними письмами. І зараз я вам покажу, що ми купили для Мілашці. Не знаю чому. Ти засумувала чи все окей?
А, це просто там м, дуже такі, я не думала, що там буде так дорого. То я типу там тільки три вещи купила і за сорок п'ять доларів.
Насправді, мені здається, в одинадцять років починається розуміння ціну коштам. Скільки це взагалі коштує, тому що вона вважала, що сорок п'ять доларів, що це, ну, це від двох людей для неї подарунки, і вона вважала, що це досить багато. Але коли ти живеш в Америці, то тут досить високі ціни. І мені здається, за останні пару місяців ще виросли ціни.
Це особливо
Ем, все стало дорожче. І так як ми їй купили костюмчик, який вона хотіла, і дещо із косметики, і все, вона більше нічого не змогла купити. І вона е- трішечки, не знаю, засумувала. Зараз я покажу, що ми купили, а витратили ми е, дев'яносто дев'ять доларів з щось там копійками.
сто доларів.
сто доларів ми витратили, і зараз я вам покажу, що ми купили.